Театр є місцем, де слова стають живими, а актори втілюють різні образи, розповідаючи історії, які можуть надихати та залишити незабутні враження усім глядачам. Сьогодні у подкасті молодий та надзвичайно натхненний актор Роман Падура розповість вам, чи випадковий театр в житті і чим щоразу його вражає. Дочекайтеся!
Роман Падура, в театрі працюю з дві тисячі тринадцятого року. Театр для мене – це задоволення. Я тут досить випадково, ну дуже випадково. Я не знаю, хто так ще випадково сюди потрапляв, як я. Тому що в дві тисячі тринадцятому році я випускався з коледжу культури і мистецтв Кам'янця-Подільського. Нас було трьох. Три одногрупники. Один вже покійний, царство йому небесне, другий Андрій Цимбалістий. Ми навчалися разом. В театр потрібні були хлопці. Говорилося про трьох. Ми приїхали сюди, нас прослухали, там аля таке було формальне прослуховування, але прослухали, приїхали назад. І як виявилося, що потрібен тільки один хлопець, а не три. А я такий був, що якось, ну я не розумію, чого я навчаюся в цьому коледжі. Я не знав, чого я хочу, у мене було ще не, не, я не знаю, невизначеність в житті, чим я хочу займатися. А Інна Анатоліївна, наша викладачка, вон, її було дуже шкода, щоб я десь там не пропав, щоб я десь там не пішов на умовну якусь там ферму, я не знаю, кудись, що дуже шкода, вона жаліла. І вона каже, хлопці, ви так і так типу, себе знайдете, а от Романа мені шкода, то я би хотіла, щоб він пішов в театр. І от так, таким методом тика я, я сюди і попав. Моя позиція, напевно, ні те, ні інше. От сама фраза «служіння театру», «служити театру», воно так дуже ніби гарно звучить, так всі його використовують, ну, здебільшого старші актори це використовують. Для мене, ну, це все-таки можливо і стоїть перше як робота, тому що це робота, це професія, ми цим займаємось, ми за це отримуємо кошти. Але це робота, яка приносить велике-велике задоволення. Тобто, ну, служити, не знаю, це працюєш, але працюєш в задоволення. Це задоволення, це, не знаю, захоплення, це те, що приносить, ну, так, да, це задоволення, це те, що приносить мені задоволення.
Реакція глядача, напевне. Коли ти розумієш, ну, як актор, який працює на сцені, і в кінці вистави, коли ти виходиш на уклін і оплески, і коли ти бачиш вдячного глядача, це, ну, як вдячного, глядач, який з захопленням спостерігав за цим всім, і він тобі дякує своїми аплодисментами, і ти бачиш по очах, по їхніх реакціях, емоціях, що це все, що ти робив, воно не дарма, оце найбільше задоволення приносить. Ти можеш пропрацювати все життя в театрі, але так і не, як сказати правильно, не, не осягнути себе, не показати те, що ти вмієш, чи, ну, взагалі не дійти до цього акторства. А є такі, наприклад, що, ну, народжені бути акторами. Є такі, які е, набувають більш, ну, важкою працею, які працюють, працюють, і це може бути не рік, не п'ять, не десять, можливо, там через тридцять років, і тоді аж він розкрився. Є такі, які розкриваються за п'ять років. Ну, тобто це суто індивідуально, і мені здається, ну, є такі люди, які до кінця свого життя не, ну, типу, якби, може і актор, але так, щоб аж розкритий, такий класний актор, то може і ні. Як би це, звісно, не звучало, ну, воно таке є. Можливість відкрити себе. Можливо, я її ще не, ну, не до кінця відкрився, але знову ж таки, повертаючись до моєї викладачки, вона, ну, щось вона в мені бачила. Вона не просто так запхала мене в театр, боже, десь там е, прилаштуйся собі і працюй, щоб ти там не пропав. Вона щось бачила. І це е, ще одна викладачка була з Києва, яка приїжджала. І вона також говорила, що в, в Ромі щось є, йому потрібно в цьому працювати. Ну, я це ніколи не вважав. Тому що, ну, я ж себе з сторони не бачу. І все, що я робив, і оці всі роки, і до зараз, коли я це роблю, я не знаю. Мене, ну, в мене враження, що воно не туди, що воно, ну, в мене не виходить, мені є над чим працювати. І от театр дав мені можливість відкритися, показати те, що я вмію. Багато що, чого ще не показав. Я думаю, він так і буде надалі давати мені таку можливість. Може бути будь-що. Якщо відкидати е, те, що це мені подобається, що це приносить задоволення, якщо думати суто за роботу, то це може будь-що бути. Те, що просто приносило гроші. Але якщо говорити про задоволення, ну не знаю, яка робота мені принесе стільки задоволення. Можливо, знову ж таки, це ще ключовий фактор, В тому, що звичка. Вже якби, ну, десять років майже ти на одному місці працюєш, ти вже все тут знаєш, ти вже якби нікому нічого не повинен доказувати, всі і так знають, що ти можеш, що не можеш, і так далі і тому подібне. А якщо приходиш на нову роботу, ти знову ж шукаєш підхід до людей, е, стараєшся, якось навчаєшся, вникаєш в цю роботу. А тут вже якби воно все е, на місці. І от, можливо, цей страх цієї звички, що ти привик до цього місця. І, можливо, десь би було і краще, але покидати те, що маєш, і шукати, не знати чого, не знаю. Поки що так. Якби стало питання ребром, що от, ну, от все, треба закінчувати, ну, да, якось би змирився і жив би далі. Але так, поки що тут. Не задумуюсь про зміну професії. За цих десять років театр зазнав великих змін, це те, що я бачив, тому що в той період, коли я приходив в театр, ну, це може підтвердити будь-хто, що це було не найкращі часи театру. Не було взагалі колективу. Ти приходиш на роботу, ми там, ну, познайомилися з молоддю, тоді молоді було мало. Про середній вік я взагалі мовчу, його як такого взагалі майже не було, там були тільки старші і от молодші. А от це от, ну, сорок, аля якихось там тридцять-сорок років, цього покоління майже не було. І ми отак кучкувалися якимись такими маленькими, потім молодь збільшувалась, брали нових акторів. І, можливо, за рахунок цього, можливо, за рахунок того, що змінювалося керівництво, було більш лояльним до своїх працівників, ну, взагалі до всього театру, до того, що ми творимо, тому що все-таки театр мистецтво, мистецтво колективне. І якщо не буде колективу, не буде театру. І за рахунок от зміни оцих керівників, за рахунок того, що було влиття цієї молодої крові, все якось налагодилося, ну, вийшла класна співпраця, всі більш-менш дружні, всі один за одного, всі працюють, всі стараються. Ну і, ну, і старше покоління, це само собою, мови немає, старше покоління нас навчає, допомагає, підказує куди. І от оцей такий, цей, я не знаю, як це назвати, симбіоз, коли ми от зв'язуємося всі докупки, і от виходить з цього щось путнє, на мою думку. Всі зараз привикші, звичайно, це до кіно, це соціальні мережі, це Ютуб. І, типу, для чого ходити в театр, там ж не так весело, от подивлюся кіно, там буде класніше. Ну, в теа-, в театрі це ж живі емоції. Ну, в кіно я також розумію, так, це емоції, це класно відзнято, класна гра акторів, класні дублі, все. Але в театрі актор, ну, працює тут і зараз. Ця його жива емоція, її не повторити, вона кожен раз інша. За цим потрібно ходити. Ти ж, ну, хочеш сприйняти щось для себе, взяти якусь певну емоцію, пережити ту чи іншу обставину. Ну, за цим потрібно ходити.
Молодий глядач повинен знати, що театр – це не для старших людей. Театр також для молоді. Ходити в театр – це, ну, мені здається, якоюсь певною мірою навіть престижно. Театр навчає, театр показує, що може бути з тобою, якщо ти от вчиниш так чи інакше в тій чи іншій ситуації. Тобто для цього потрібно ще ходити, і особливо молоді, щоб навчатися, вам жити далі в цьому житті. А театр доглядно показує, як правильно робити, як ні. А кожен як вже сприйме, як вчине, так буде правильно. Шановний наш хмельницький глядач, і не тільки хмельницький, а всі приїжджі, хто перебуває в нашому прекрасному місті Хмельницькому. Ми, актори Хмельницького обласного академічного музичного драматичного театру імені Михайла Старицького, щиро запрошуємо вас ходити до нас на вистави у нашому наступному дуже насиченому, дуже крутому сезоні. Буде багато цікаво, будуть нові постановки, будуть і не менш круті старі постановки. Просто приходьте, отримуйте задоволення, діліться своїми враженнями з друзями і запрошуйте їх. Чекаємо. Дай серцеві волю, заведе в неволю. Перша моя роль, коли ми випускалися з коледжа, ми ставили вистави, і я там грав головну роль Микити. Це взагалі був такий прям дебют-дебют на сцені. То от я би хотів, щоб це було в професійному театрі, саме в нашому театрі, і от зіграти оцю головну роль. Це от прям така моя мрія-мрія. І хотілося б спробувати себе в якихось, ну, серйозних комічних ролях. Не грати там постійно цих героїв, яких там тужливих таких, не знаю, а якось розкритися ще в іншому амплуа. Ні, на те, на те, на те, так зручніше, мені принаймні. Ну, м- конечно. Да. Таке.